Списань плата за тариф.
Прикольно.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
На день народження Комфі я хочу підняти цей стакан соку за знижки, бо весь сік у знижках. А я хочу підняти цю одну гривню, бо доставка на вибраний час за гривню. Комфі number one по подарункам вам.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарики, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш «мм» і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все. Не можу знайти собі місце. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Цієї осені твоє життя розвернеться на сто вісімдесят градусів.
Ми за вами скучили.
Зміни кут зору. Приймай нетипові рішення.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Перетворюй проблеми на завдання.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Візьми вектор на історичне лідерство.
І саме такі документи, вони заново нам показують нашу історію.
Смійся бідам у вічі.
І пам'ятай,
гумор – це наша зброя.
Слава Україні!
Зміни ракурс, щоб краще розуміти світ. Надихайся, дій. Дивись на світ особливим поглядом. Тільки з один плюс один Україна. Ти не один. Закохай мене, якщо зможеш. З другого жовтня о двадцятій тридцять.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю. Мій дім.
Моя лють. Моє майбутнє. Моє. Ощадбанк. Мій банк. Моя країна.
Ти щодня піклуєшся про свою родину. А хто попіклується про твій кишечник з першого дня прийому антибіотиків? Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Я пам'ятаю, коли почала поступово втрачати волосся. Спочатку волосся випадає більше, і здається, що нове теж не росте. Капсиол подразнює волосяні цибулини та сприяє росту волосся. Капсиол – природнє зміцнення та оновлення твого волосся.
Компанії «Епіцентр» двадцять років. Ми розвиваємося та вдосконалюємося, щоб ваші сміливі задуми ставали реальністю. І навіть зараз у непрості часи, допомагаючи, «Епіцентр» продовжує втілювати інновації, щоб у вас дійсно було все. «Епіцентр». двадцять років. Ми для вас.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Парацетамол Дарниця та склянка води. Це посильне рішення для зниження температури. Парацетамол Дарниця. Ти і температура не пара.
Говорить вся країна. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.
Я вам дякую за те, що ви врятували на Сєвєродонецьк.
Прем'єра, що відгукнеться кожному. Зворушливі історії порятунку під час війни.
Я дуже щаслива, бо стала мамою. Дякую.
Твій тато герой. Він сьогодні врятував мою дружину. Дякую.
Жіночий лікар. Нове життя. Скоро прем'єра на один плюс один Україна. Серіальна прем'єра.
Мені казали, ви людей знаходите. Чула, що ви можете притягнути удачу.
Авантюрний детектив.
Не хвилюйтесь.
Так, так, як час я його майже знайшов.
Майже справжній чаклун.
Ми тут не людей розводимо.
А як ви мене знайшли?
Через космічні астрали.
Надаємо детективно-психологічні послуги.
Проти професійної мисливиці на псевдоекстрасенсів.
Добрий день.
Блогерша одна з'явилась.
Це дуже сумно, коли людей обманюють.
Бачиш, ще одного мага спалили.
Час розгадувати таємниці.
Жанр магічного реалізму.
Мейджик.
Вітаю вас на шоу екстрасенсів.
А в мене дуже складна справа.
Це небезпечно.
Вас посадять.
Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі.